Голодний вовк долиною гасав, виттям нестерпним вив, казивсь, от злості поїсти щось шукав, з дохлятинки чи хоч старої кості. Аж глянь, не сподіваючись біди, ягня простує до води.
Дивись, так он хто чинить шкоду, мізерний нікчемна каламутить воду.
Ой, батечку, скажи, яке в тім зло? Води не нюхало й не пило.
А хто, скажи, в минулім літі мене ганьбив, як гіршого у світі, як здумає, гнів горло перейме.
Але мені ще й півроку нема, я ще мале.
Мале, мале язикате, нешанобливе, зле.
Вовк підступає ближче до ягняти.
Ви всі святі, як прийде до біди, а пальця в рот вам не клади. Якби могли, усіх би нас пожерли. Недавно три вівці в сім'ях вовків роздерли. За вчинок їхній у яру тебе як жабу роздеру.
Налякане стає ягнятко на колінця.
Та ж м'ясо не смачне, не їли зроду м'яса вівці. Помилуйте мене.
Мовчи уже, дурне, чи винен ти чи ні, одначе мушу з'їсти. Не треба в очі лізти, голодному мені.
Ніхто не знав, не відав, як смачно вовк ягнятком пообідав.